І так, доброго дня, ребят. У нас сьогодні розпаковка. Ми купили в Алло. Ось є чек. Алло. Місто Одеса. Отакий шуруповерт. Ну, це наша така ручна така електрична отвертка. Будемо її розпаковувати. Звідкіля воно розпаковується? Звідсіля, мабуть. Це оригінал Xiaomi у магазину Алло. Якщо він продається, є по наявності. Ось от дивіться. От ми десь пару днів назад його купили, а 3 роки сервісу вони пишуть. Ось ми купили 28.06.25 року. Розпаковочка. Ось у нас от зустрічає нас така ця інструкціон. Інструкціон. Тут нічого цікавого. Макулатура, що вам сказати. Ось право. Заряджений. Є ось такі наборчики. Ось якісь, як беушний, чи що? Ні. Ось, бачите, щось. Ні, це він просто пиль. Ось, упало. Нічого страшного, я зараз підніму. І у нас в комплекті є <clears throat> зарядний пристрій, кабель Type-C. Усе. Ми оце взяли собі для роботи. Тобто купуйте в магазини Алло.